Копали могили та голодували. З'ясувалися нові страшні подробиці життя дітей у Великолюбінському інтернаті, що на Львівщині. Уповноважений з прав людини тримає справу на особистому контролі та чекає на релокацію дітей в безпечне місце. Всі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець 10 жовтня повідомив про нові факти знущання з дітей у Великолюбінському спецзакладі. Працівники секретаріату омбудсмена 7 та 8 жовтня повторно відвідали центр і виявили порушення прав дітей.
Наголошу, що продовжую тримати на особистому контролі питання щодо додержання прав та інтересів вихованців навчально-реабілітаційного центру на Львівщині. Наразі триває досудове розслідування за фактами насильства над дітьми в навчально-реабілітаційному центрі. Монітори відзначили, що діти під час індивідуальної оцінки їхніх потреб виражали обережність у висловлюваннях. Це говорить про те, що працівники закладу ймовірно провели попередню роботу з дітьми, роз'яснивши, що можна говорити, а що ні. Проте під час тривалого спілкування окремі діти розкривались та розповідали, що зазнавали психологічного тиску, насильства, погроз, інші повідомляли, що були свідками вчинення насильства над іншими вихованцями закладу. Це свідчить, що таким дітям потрібна не разова допомога, а довготривалий супровід психолога або наставника.
За словами Лубінця, діти скаржилися на брак їжі та те, що їх змушують працювати. Зокрема, один з вихованців розповів, що його змушували копати могили і відспівувати померлих.
Навіть після виявлення порушень у закладі діти продовжують скаржитись на якість харчування, те, що їм не вистачає їжі. Також один із вихованців закладу зазначив, що він підпрацьовує у сфері ритуальних послуг, а саме копає могили, підготовлює тіла померлих до поховання, відспівує їх, що в такому віці може спричинити важкі психологічні наслідки, та свідчить про ознаки експлуатації дитячої праці.
Ба більше, омбудсмен повідомив, що більше ніж половина дітей не мали б перебувати у закладі.
Також, згідно з попередніми результатами індивідуальної оцінки потреб дітей, більше ніж половина дітей не мали б перебувати у закладі. Наразі в таких дітей спостерігається педагогічна занедбаність, а це можливий наслідок надання неякісних освітніх послуг або влаштування дітей до закладу відповідно до застарілих висновків інклюзивно-ресурсних центрів. Цим дітям рекомендовано влаштування до сімейних форм виховання або забезпечення інклюзивним навчанням чи навчанням у закладі середньої освіти.
Лубінець наголосив, що обов'язок держави забезпечення дітей спеціальним захистом і піклуванням, які необхідні для їхнього добробуту, забезпечення найкращих інтересів. Наразі в офісі уповноваженого з прав людини очікують термінової релокації дітей з метою унеможливлення тиску на них та насильства. Нагадаю, що на Великолюбінський інтернат, що на Львівщині, звернули увагу тоді, коли в мережу потрапило відео, на якому вихователька закладу била дитину залізним прутом та обзивала скотинякою. Хоча, як виявилося, цей заклад вже не вперше славиться моторошними історіями та неналежною поведінкою з дітьми.
На відеозаписі, який зробили інші вихованці навчального закладу, видно, як вихователька б'є дитину. Коли неповнолітня впала на диван, жінка продовжила її бити вже кулаками, зокрема по голові. Коли дитині вдалося вирватися з рук жінки, та агресивно смикнула її за одяг та назвала скотинякою. Водночас під час інциденту були присутні інші діти, які навчаються у закладі. Відео поширила низка телеграм-каналів. Реакція користувачів соцмереж не змусила на себе довго чекати. Як би не було, вона в два рази сильніша за дитину. Не вмієте справлятись з емоціями і йдіть працювати на прибиранні. Я б їй так надавала, якби вона мені так сестру била. Бідна дитина і батьки. Педагог собі не повинен такого дозволяти. І неважливо, що було до того. Підіймати руку на дитину не можна в любому випадку. Таким людям не місце в спеціальному закладі для дітей. Там діти і так нещасні через те, що без батьків. Наприкінці вересня цей заклад уже потрапляв у скандал. Ситуація навколо навчально-реабілітаційного центру на Львівщині набула розголосу після заяви уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця. Після моніторингового візиту він заявив, що діти-вихованці НРЦ регулярно потерпають від насилля – фізичного, сексуального та психологічного.
Мною було отримано відомості щодо можливого здійснення фізичного, психологічного та сексуального насилля щодо дітей директором навчально-реабілітаційного закладу на Львівщині. У терміновому порядку мною було ініційовано проведення моніторингового візиту, до якого долучилися представники Національної соціальної сервісної служби України та партнери, психологи з благодійного фонду «Голоси дітей», СОС «Дитячі містечка» та Офіс дітей та «Молоді діймо».
У повідомленні омбудсмена йдеться про те, що заклад розміщує найвразливіші категорії дітей – дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах, та дітей з особливими освітніми потребами. Уповноважений з прав людини зафіксував свідчення дітей про те, що директор закладу здійснював дії сексуального характеру стосовно дівчат-вихованок закладу, публічно принижував, а також погрожував побиттям та поміщенням до психіатричної лікарні за погану поведінку чи порушення розпорядку дня.
Діти скаржили, що їм систематично говорили: «Ти нікому не потрібен, не потрібна, твої батьки алкаші, ти хворий, з тебе нічого доброго не вийде». Ставлення працівників на чолі з директором до дітей як до хворих, недієздатних, у них діагноз, вони неадекватні, що унеможливлювало їх подальший розвиток та реабілітацію.
Крім того, Лубінець розповів, що впродовж року діти та інші особи в їх інтересах зверталися із заявами до Національної поліції, місцевої служби у справах дітей та департаменту освіти. Проте не отримали жодного реагування. Навпаки, за кожну скаргу на умови утримання чи поведінку працівників закладу отримували побиття палками та приниження.
Ми викликали представників Національної поліції України та органи прокуратури на місце та змусили в нашій присутності Почати документувати факти порушення. За наслідками реагування відкрито кримінальне провадження, зокрема за частиною 3 статті 153 Кримінального кодексу України. Сексуальне насильство щодо неповнолітньої особи. Всі діти, які надавали свідчення, були переміщені із закладу та перебувають у безпеці.
Дмитро Лубінець зазначив, що ініціював нараду на високому рівні із залученням представників Львівської ОВА, правоохоронних органів та профільних міністерств, адже бездіяльність органів, що повинні захищати права дитини, є злочином. І негайного безумовного захисту потребує дитина, а не її кривдник.
Я буду контролювати, щоб слідство неупереджено та швидко перевірило факти, виявлені під час моніторингового візиту, та було на стороні захисту прав та найкращих інтересів дитини, і результатом буде притягнення до відповідальності кожного, хто став кривдником дітей чи не реагував, знаючи про порушення. Першочергово має спрацювати принцип невідворотності покарання осіб, які заподіяли шкоду та порушили права дітей, на захисті яких має стояти держава. І моя головна мета – забезпечити безпеку дітей та їх віру у справедливість. Це все повинно відбуватися з повагою до дитини та втілення принципів правосуддя, дружнього до дитини. Кожна дитина має бути почутою, а всі, хто здійснюють насильство над дітьми, мають бути покарані.
На час проведення перевірки керівника навчально-реабілітаційного закладу відсторонили від виконання обов'язків, повідомив очільник Львівської ОВА Максим Козицький. Протягом останніх 6 місяців діти та дорослі в їхніх інтересах зверталися до Національної поліції, місцевої служби у справах дітей та департаменту освіти, однак уповноважені особи не реагували на заяви. Натомість директор закладу хизувався безкарністю і потрібними зв'язками. Пізніше у поліції Львівщини стверджували, що жодних звернень за вказаний період нібито не отримували, відкинувши звинувачення у бездіяльності. Там заявили, що останні звернення щодо закладу отримували у 23-му році, коли представник громадської організації скаржився на незаконні дії керівництва центру. 27 вересня до поліції звернулася представниця уповноваженого Верховної Ради України з прав дитини з заявою про те, що працівники одного з навчально-реабілітаційних центрів у Львівській області вчиняють насильство щодо малолітніх та неповнолітніх вихованців закладу. У вказаний центр негайно виїхали слідчі, ювенальні поліцейські та співробітники інших служб поліції Львівщини. Слідчі територіального підрозділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 153 «Сексуальне насильство» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк до 7 років. Кількох вихованців центру вже переселили в інші заклади. Також правоохоронці зробили подання щодо відсторонення від виконання службових обов'язків керівника закладу. Інформація про відсутність реагування поліцією на заяви і повідомлення протягом півроку не відповідає дійсності, адже інших звернень про протиправні дії, вчинені щодо вихованців вказаного навчально-реабілітаційного центру у 2024 році, До поліції Львівщини не надходило. Тим часом у 23-му році була проведена перевірка за зверненням представника громадської організації щодо незаконних дій керівництва закладу. Під час перевірки була створена комісія за участі представників Департаменту освіти і науки та інших представників, але описані у зверненні факти свого підтвердження не знайшли. Наразі ж розслідування про насильницькі дії щодо вихованців закладу на основі повідомлення омбудсмена триває. Воно перебуватиме на контролі керівництва поліції Львівської області. 7 жовтня, після того, як у соцмережах активно почали поширювати відео із насильницькими діями виховательки закладу, Дмитро Лубінець у своєму телеграмі зробив ще одну заяву.
У соцмережах розпочало ширитись відео із кадрами жорстокого поводження у навчально-реабілітаційному центрі на Львівщині. Наголошу, ця ситуація перебуває на моєму контролі. Наразі правоохоронні органи проводять розслідування. Ми очікуємо на результати і сподіваємося, воно буде неупередженим задля захисту найкращих інтересів дітей. Також хочу звернути увагу, що задля того, щоб вберегти дітей, їх необхідно перемістити із зазначеного закладу. Тому очікую швидких рішень і дієвих кроків від Львівської обласної військової адміністрації та служби у справах дітей, адже не можна жорстоко і неналежно поводитися з дітьми. Вони заслуговують на дотримання всіх їхніх прав.
В свою чергу ТВО директора навчального реабілітаційного центру для дітей у Львівській області взялася виправдовувати виховательку, яка кулаками та залізним прутом побила неповнолітню. Вона заявила, що ситуація спровокована та висвітлена однобічно.
Виконую обов'язки директора школи із 1 жовтня. Директор відсторонений від роботи. Побачивши це відео в мережі інтернет, ми були шоковані. Там інформація подана, початку не було. Треба було, щоб все відео було, початку не було відео. Не було початку відео. Справа в тому, що діти, є такі діти в нашій школі, які можуть підняти руку на працівників школи, на вихователів. Лайка нецензурна не сходить з вуст їх. Вони не реагують ні на зауваження, ні на розмови, ні на пояснення. І дуже, дуже школа змінилася із приходом дітей, внутрішньо переміщених осіб, дітей зі Сходу. Дуже змінилася ситуація. Є такі діти з тих внутрішньо переміщених, які змінилися в кращу сторону, а є такі, що погано і поганий вплив мають на наших дітей. От на даний час вихователька того відео відсторонена від роботи, а от хто має заміняти її? Діти надзвичайно, надзвичайно діти складні, і я не думаю, що то буде краще, як вона відсторонена від роботи. То не був, у нас не є тої система, то стався такий випадок. Але я ще раз повторюю, що висвітлено однобічно. Треба було, щоб було ще початок того інциденту. Ми того відео не бачили, ми шоковані побачивши його в мережі інтернет.
У виховательки, яка була на відео, теж виявилася своя правда.
Так, я була однією з тих вихователів, яка є на відео. І ми працювали в той день. Ситуація була дійсно спровокована, хоча відео ми побачили буквально недавно. Ми були шоковані з тим, але ситуація була спровокована дівчинкою, яка знімала власне це відео. Це відео сталося не вчора, це відео сталося більше року тому. Та дитина, яка знімала відео, вже не вчиться в нашій школі. Вона вже змінила вже після нашої дві спецшколи, на даний момент знаходиться на лікуванні. Вона відзначалася, знаєте, таким, ну, вона була провокатором. Вона мала таку, знаєте, озлобленість через те, що її повернули з прийомної сім'ї з Німеччини. Вона, ну, хотіла знову туди потрапити, звинувачувала в тому маму. Ну, але, бачите, вона завжди створювала такі проблемні ситуації, залучивши інших дітей. Тих дітей, які йшли під вплив. Зокрема, вона взяла ту дитину під свій такий негативний вплив, яка є зображена на відео. Та дитина, будемо казати, не по роках, вона є дитячою. Вона не п'є, не курить, а та дитина, яка знімала те відео, вона вже поступила до нас, вона вже курила, вона вже випивала, вона собі завжди шукала такі компанії, знаєте, які зловживають алкоголем, набагато старших від себе. І вона, знаєте, щоб ще когось, кажуть, втягнути такі погані дії, завжди використовувала от таких дітей. І, власне, та ситуація то була спланована. Бачите, початку на відео, того відео нема. Вона почалася з того, що та дитина, що знімала відео, хотіла піти там, де вже її чекала компанія, така, знаєте, яка зловживає алкоголем. Ну і, звичайно, що не сама. І через то тягнула ту другу дівчинку. Вихователь їй не дозволила, відповідно, та дитина почала бити вихователя. Ну і потім вже, бачите, маємо те, що є на відео. Так що то повністю спровокована ситуація, відповідно, ну, за то та дитина, яка знімала, вимагала гроші потім.
У дописі на своїй фейсбук-сторінці представниця омбудсмена Ірина Суслова написала, що посилання на те, що відео річної давності не зменшує серйозності скоєного злочину і не знімає з виховательки відповідальності за її дії. Насильство проти дитини не має терміну давності, і заклади, які відповідають за їхній догляд, зобов'язані забезпечувати безпечне середовище незалежно від обставин. А що ви думаєте стосовно цієї ситуації? Кому вірити більше? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю нам мирного неба над головою.